приділи дуже пильну увагу тому, що я зараз скажу. Існує група олій, які багато людей споживають щодня, навіть не усвідомлюючи небезпеки. Вони дешеві, є майже на кожній полиці супермаркету і здаються нешкідливими, але приховують руйнівну деталь, вони прискорюють старіння твого мозку. А якщо тобі вже за п'ятдесят чи шістдесят років, вплив може бути ще серйознішим. Перш ніж продовжити, хочу, щоб ти написав у коментарях, ти зазвичай використовуєш кулінарну олію щодня. Якщо так, то яку? Напиши тут унизу, адже це може показати, чи ти в зоні ризику чи ні. А після цього не забудь поставити лайк цьому відео, щоб більше людей отримали цю таку важливу інформацію. А тепер перейдемо прямо до суті. Ти коли-небудь замислювався, чому деякі люди, навіть активні, з віком починають мати провали пам'яті, труднощі з концентрацією або навіть розгубленість? Дуже часто пояснення полягає не лише у віці, а в тому, що потрапляє на сковорідку. Деякі олії, коли їх нагрівають, виділяють запальні сполуки, які тихо атакують мозок. Це так, ніби ти додавав отруту на тарілку, навіть не підозрюючи. І не обманюй себе, справа не лише у калоріях чи жирах. Справжня проблема в окисленні та вільних радикалах, які ці олії утворюють у тілі. Вони запалюють нейрони, погіршують комунікацію між нервовими клітинами і з часом підвищують ризик нейродегенеративних хвороб, таких як Альцгеймер і Паркінсон. Але заспокойся, це не привід для паніки. Це привід для усвідомлення. І я покажу тобі, які саме це олії та чому ти маєш двічі подумати, перш ніж їх використовувати. Залишайся зі мною до кінця, адже номер один у списку – це саме та олія, яку найбільше споживають у світі, і я майже впевнений, що вона вже є у твоєму домі. Почнемо з третього місця. Я говорю про кукурудзяну олію. Багато людей вважають, що це здорова альтернатива, але правда зовсім інша. Кукурудзяна олія дуже сильно перероблена, проходить хімічне рафінування і містить надзвичайно високу кількість жирних кислот омега шість. Проблема надлишку омега шість полягає в тому, що він порушує природний баланс між омега три та омега шість у тілі. Цей дисбаланс працює як спусковий гачок для хронічних запалень. Уяви собі маленькі іскри, які ніколи не згасають усередині організму. З часом ці іскри руйнують захист мозку, посилюють окислення і шкодять пам'яті. Дослідження показують, що дієти, багаті на кукурудзяну олію, пов'язані з вищим ризиком когнітивного занепаду, особливо у літніх людей.
І це ще не все, коли кукурудзяну олію нагрівають під час смаження, вона виділяє токсичні альдегіди, речовини, які пов'язують із клітинними пошкодженнями та навіть із передчасним старінням артерій. Недарма дедалі більше дослідників попереджають, що цей вид олії слід використовувати з великою обережністю. Хочеш практичну деталь? Одна проста страва, смажена на цій олії, може містити сполуки, які залишаються в тілі годинами, тихо запалюючи нервову систему. А тепер уяви людину, яка споживає це щодня. Не дивно, що стільки літніх людей страждають від провалів пам'яті та труднощів із мисленням. І що найцікавіше, індустрія продовжує рекламувати цю олію як рослинну і легку, ніби вона не шкідлива. Але ти вже помічав, що ультраоброблені продукти майже завжди містять кукурудзяну чи соєву олію. Це не випадковість. Це дешеві олії, але справжню ціну платить твій мозок. Зовсім скоро я відкрию тобі другу олію зі списку, яка також прихована в багатьох готових продуктах і, швидше за все, вже потрапила до твого дому, навіть якщо ти цього не помітив. І повір, шкода, яку вона завдає мозку, може бути ще швидшою. Якщо тебе вразили ризики кукурудзяної олії, будь готовий. Друга олія з цього списку ще підступніша, адже вона ховається у тортах, печиві, промисловому хлібі і навіть у продуктах, які ти, можливо, вважаєш корисними. Я говорю про ріпакову олію. Багато людей вірять, що ріпакова олія – це розумний вибір, бо має репутацію такої, що містить менше насичених жирів і навіть трохи омега три. Але реальність у тому, що ця олія, у вигляді в якому потрапляє на твій стіл, уже пройшла настільки інтенсивний процес рафінування, що більшість її початкових поживних речовин втрачається. Те, що залишається, це рідина з високою нестабільністю, яка легко окислюється і викликає запалення в організмі. І ось деталь, про яку майже ніхто не говорить: ріпакова олія містить ерукову кислоту, речовину, яка у великих кількостях колись асоціювалася з серцевими та мозковими проблемами в давніх дослідженнях. Сьогодні рівні нижчі, але все одно, при регулярному споживанні, вона може сприяти ушкодженням нервової системи. Подумай зі мною, якщо твоя мета – захистити пам'ять, зберегти концентрацію гострою і знизити ризик неврологічних хвороб, останнє, чого ти хочеш, це споживати щось, що послаблює саме нейрони. Ріпакова олія, коли використовується у смаженні чи міститься в промислових продуктах, виділяє токсичні сполуки, які повільно накопичуються. Результат: більше запалення мозку, вищий ризик когнітивних збоїв і тихе падіння розумової продуктивності. І це ще не все. Ця олія, на відміну від того, що багато хто думає, не є натуральною.
Вона проходить етапи хімічного рафінування, які включають розчинники, високу температуру і навіть агенти, що маскують неприємний запах, який вона мала б спочатку. Іншими словами, те, що потрапляє на твою кухню, це штучний, сильно перероблений продукт, дуже далекий від уявлення про здорову олію. Можливо, ти запитаєш, а як же та ріпакова олія, про яку кажуть, що вона багата омега три? Так, вона містить невелику частку, але цей омега три надзвичайно нестабільний і легко руйнується під час рафінування або при нагріванні. У результаті те, що могло б бути корисним, перетворюється ще на один фактор ризику. І ось важливе зауваження: регулярне споживання ріпакової олії пов'язане, за деякими дослідженнями, з підвищенням резистентності до інсуліну, що може безпосередньо впливати на здоров'я мозку. Адже резистентність до інсуліну погіршує постачання енергії нейронам, роблячи їх більш уразливими до пошкоджень. Іншими словами, щоденне використання цієї олії може буквально вимикати енергію твого мозку поступово. А зараз я хочу використати цей момент і попросити тебе про щось просте, але важливе. Якщо цей контент уже відкрив тобі очі і ти вважаєш, що більше людей мають про це знати, поділися цим відео з кимось із твоєї родини або другом, який багато використовує олію на кухні. Іноді такий простий жест може запобігти рокам страждань. І залишайся зі мною до кінця, адже перше місце в цьому списку безперечно займає найнебезпечніша олія. Вона настільки поширена, що, ймовірно, ти вже використовував її сьогодні, навіть не усвідомлюючи цього. Олія один, яка найбільше руйнує твій мозок. Ми дійшли до першого місця у списку. Найбільш уживана у світі олія і водночас найнебезпечніша для твого мозку та для здоров'я загалом. Я говорю про соєву олію. Вона є практично всюди: маргарин, печиво, снеки, готові соуси, ресторанні смажені страви і навіть продукти, що здаються нешкідливими, але містять приховані дози цієї олії. Індустрія її обожнює, бо вона дешева та проста у виробництві у великих масштабах, але для твого організму це справжній тихий ворог. Проблема не лише в абсурдній кількості омега шість, яку вона містить, а й у тому, що значна частина цієї олії проходить процеси гідрогенізації. Це означає, що вона може утворювати трансжири, відомі тим, що безпосередньо атакують серце, артерії і, головне, мозок. Ці жири змінюють плинність клітинних мембран, ускладнюють комунікацію між нейронами і створюють всередині мозку надзвичайно запальне середовище.
І це ще не все. Останні дослідження показали, що надмірне споживання соєвої олії може змінювати експресію генів, пов'язаних із мозком, впливаючи навіть на ділянки, що відповідають за настрій і пам'ять. Іншими словами, використання цієї олії щодня не лише підвищує ризик деменції, але й може впливати на те, як ти думаєш і відчуваєш. Подумай зі мною, скільки разів ти вже їв щось, смажене на соєвій олії, навіть не здогадуючись про це. Або купував готовий продукт, не уявляючи, що головним інгредієнтом була саме ця олія. Це повторне споживання, день за днем, рік за роком, підточує твою ясність розуму, доки не з'являються ознаки, провали пам'яті, відсутність концентрації, розумова втома і труднощі навіть у виконанні простих завдань. Але ось добра новина: якщо виключити або різко зменшити цю олію у своєму житті, позитивні ефекти можна відчути вже за кілька тижнів. Організм здатен відновлюватися, якщо ми даємо йому правильні поживні речовини. Замінити запальні олії на більш стабільні та корисні, такі як оливкова олія першого віджиму або кокосова олія, може дати вражаюче покращення енергії мозку. І перш ніж ти подумаєш, що це перебільшення, пам'ятай, старіти з ясним розумом – це не лише питання вдачі, а щоденних виборів. Якщо ти продовжуватимеш харчуватися оліями, які запалюють твоє тіло, ризик втратити самостійність значно зростає. Але якщо ти заміниш ці звички на альтернативи, які живлять мозок, ти станеш на шлях незалежності, ясності та довшого і здоровішого життя. А тепер хочу, щоб ти написав у коментарях серед трьох олій, про які я тут говорив, яку ти споживаєш найбільше щодня. Будь чесним, адже визнання – це перший крок до змін. І якщо це відео допомогло тобі відкрити очі, постав лайк, підпишись на канал і активуй сповіщення. Це не лише підтримка моєї роботи, це акт громадського здоров'я, бо що більше людей отримає ці знання, то більше зможуть захистити мозок і старіти з гідністю. Пам'ятай, те, що ти кладеш на тарілку сьогодні, визначає, яким буде твій розум завтра. Зроби правильний вибір.